Bonjour à tous! Добрий день всім! Я продовжую вам розказувати про педагогіку серії сто відсотків F L O. Ми на каналі з вами проходимо курс «Французька для спілкування». А щоб легко його засвоїти, бути, мати, треба мати словниковий запас рівня А один. Цією педагогікою передбачено засвоїти слова ось по такому зошиту. Це робочий зошит, ось так він виглядає. В минулому відео я показувала, де його придбати. І давайте розглянемо, що цей зошит нам пропонує, які теми він пропонує пройти. Перша тема тут іде l'identité, ідентичність. Перший урок les présentations і les salutations, презентації і привітання. В цьому уроці проходимо les lettres de l'alphabet, літери абетки, la politesse et les salutations, ввічливість і привітання, donner son identité, дати свою ідентичність, тобто розказати свої особисті дані в адміністрації. Бачите, який корисний перший урок. Другий урок в темі l'identité, ідентичність, про la date et le lieu de naissance, дата і місце народження. В цьому уроці проходяться такі підтеми, як les nombres et les années, числа і роки, les mois et les saisons, місяці і пори року, les informations personnelles, особиста інформація. І нарешті третій урок в темі l'identité, ідентичність, це la nationalité et l'adresse, національність і адреса. І в цьому уроці йдеться мова про les pays і les nationalités, країни і національності, ну і також про l'adresse, адресу. Тобто тут ви навчаєтесь будувати фрази і вивчаєте необхідну лексику, щоб привітатися і розказати про календар, як використовувати, дати, і також вся особиста інформація яка потрібна для адміністрації і для презентації себе. Дуже корисна тема, з цієї теми починаються більшість підручників. Далі друга тема L'être humain, людська істота. Тут у нас три уроки. Четвертий урок – це le corps humain, людське тіло. В уроці йде мова про, про les personnes, le corps, la tête. Люди, голо, тіло, голова. П'ятий урок називається Les caractéristiques physiques et morales. Характеристики фізичні і моральні. І в уроці йдеться мова про les caractéristiques physiques, фізичні характеристики, і les caractéristiques morales, про моральні характеристики. Шостий урок les sens et les émotions. Відчуття і емоції. І, звісно, що мова про них і йде. Les sens – відчуття, les émotions – емоції. Наступна тема в цьому підручнику, в цьому робочому зошиті, щоб засвоїти лексику рівня А один, Les relations familiales. До речі, продивляючись цей сьогоднішній наш відеоурок, ви вже зразу зрозумієте, чи знаєте ви лексику, чи вмієте ви побудувати фрази на всі ці теми. Les relations familiales – сімейні відносини. Сьомий урок. Тема La famille – сім'я. Мова йде в уроці про les membres de la famille – члени сім'ї, le couple – сімейна пара, la situation familiale – сімейна ситуація. Наступна тема – це розваги. Два уроки. Розваги звучить французькою як les loisirs. І два уроки. Восьмий – les activités sportives – спортивні види діяльності. Les, і підтеми les sports – види спор-, види спорту, les lieux – місця і les rencontres sportives – спортивні зустрічі, тобто змагання. Дев'ятий урок les activités culturelles – культурні види діяльності. Мова йде про la musique – музика, le théâtre et le cinéma – театр і кіно. Наступна тема La vie quotidienne – повсякденне життя. Десятий урок. Les jours de la semaine et les moments de la journée. Дні тижня і періоди дня. L'heure – година. Les moments de la journée – періоди дня. Les jours de la semaine – дні тижня. Одинадцятий урок. Les activités quotidiennes – повсякденна діяльність. L'hygiène – гігієна. Le quotidien – повсякдення. Les tâches ménagères – домашньо-хазяйські роботи. Le ménage – це домашнє хазяйство. Далі. Наступна тема в робочому зошиті для рівня А один. Щоб засвоїти лексику, ми роздивимось далі у відео, які тут є вправи, в наступних відео. А зараз поки що знайомимось з темами, які треба, на які треба вміти говорити на рівні А один простими реченнями. L'éducation et le travail, освіта і робота. Дванадцятий урок. L'éducation, освіта. Le système éducatif français, французька освітня система. L'école, школа. L'université, університет. Les actions, дії. Дії пов'язані з, е, з освітою. Тринадцятий урок. Le matériel scolaire, les matières, шкільне приладдя і предмети. Le matériel scolaire – це матеріал, це шкільний матеріал, мається на увазі шкільне приладдя, канцелярія і таке інше. Les matières – це предмети, навчальні предмети. Чотирнадцятий урок. Le travail – робота. Підтеми цього уроку les professions, les métiers, професії, les lieux – місця роботи, les employés – це службовці, і les secteurs – це сектори роботи. Les employés – це робітники, службовці. Да? Далі. Le logement. Le logement – це житло. П'ятнадцятий урок. La maison et l'appartement – дім і квартира. Підтеми. Les différents logements – різні види житла. Les parties de la maison – частини дома. L'équipement – обладнання в домі. І la location – це зйом або здача житла.
шістнадцятий, шістнадцятий урок Le mobilier et l'équipement. Підтеми цього уроку Le mobilier – це меблі, рухоме майно, les meubles – меблі, і les appareils – це, les appareils – це електроприладдя. Далі наступна тема в зошиті les transports – транспорт. сімнадцятий урок Les transports publics – суспільний транспорт, les moyens de transport – засоби транспорту, les lieux – місця, і les titres de transport – проїзні документи. вісімнадцятий урок Les transports privés – приватний транспорт, les moyens de transport – засоби транспорту, la circulation – рух, les lieux – місця. Далі наступна тема les voyages – подорожі, le tourisme – туризм, les lieux – місця, le voyage et les formalités – подорож і формальності, і le temps – час. L'hôtellerie – все про готелі, l'hôtel – готель, le camping – кемпінг, le gîte Le gîte – це приватні готельчики. Взагалі слово l'hôtellerie мається на увазі, де можна розміститися, щоб провести ніч. Так. Де можна спати у подорожі. Да? Оце l'hôtellerie, таке загальне слово, це не тільки про класичні готелі, а й взагалі про де можна жити, проводити ніч, спати у подорожах. Далі йдемо, наступна тема l'alimentation і la restauration, харчування і е, ресторани. двадцять перший урок les fruits et les légumes, фрукти і овочі. Звісно, що в уроці йде мова про les fruits, les légumes і au marché, фрукти, овочі і на ринку. двадцять другий урок les viandes, les poissons, les œufs et les céréales. М'ясо, риба, яйця і злаки. Les aliments d'origine animale – тваринні продукти, les aliments d'origine végétale – рослинні продукти, le pain et les croissants – хліб і круасани. Далі двадцять третій урок les produits laitiers et les boissons – молочні продукти і напої. Les produits laitiers – це молочні продукти, les boissons – напої. Далі.
двадцять четвертий урок Les repas, їжа, прийоми їжі. Les repas – це є прийоми їжі, прийоми. Mettre la table – накрити стіл. двадцять п'ятий урок Le restaurant – ресторан. Au restaurant – в ресторані. Le menu – меню. Далі, чим закінчується зошит, останні теми. Les commerces – магазини. Les courses – покупки. Les commerces – магазини. Les personnes – люди. Le paiement – оплата. двадцять сьомий урок. Les vêtements – одяг. Les vêtements – це одяг. Les sous-vêtements – білизна. Les chaussures et accessoires – взуття і аксесуари. Нарешті доходимо до теми дуже важливої La santé – здоров'я. двадцять восьмий урок Les maladies et les accidents – хвороби і нещасні випадки. І підтеми цього уроку Les maladies et accidents – хвороби і нещасні випадки, Les médicaments – ліки. двадцять дев'ятий урок Les métiers et les lieux de la santé – професії і місця здоров'я. Les métiers de la santé – професії здоров'я і les lieux, les lieux – місця. Ну і останні уроки La ville et la campagne – місто і сільська місцевість. La ville – місто, Les parties de la ville – частини міста, Les services publics – загальні заклади, загальні державні послуги, Les lieux religieux – релігійні місця, Le zoo – зоопарк, La campagne – сільська місцевість, Les paysages – пейзажі, des animaux – тварини, la flore – флора, тобто квіти, рослини. І два, дві, два останні уроки дуже важливі. La communication et l'administration – спілкування і адміністрація. тридцять другий урок La communication – спілкування і le numérique – і цифрові технології. Le téléphone et le numérique – телефони, цифрові технології, la poste – пошта. І тридцять третій останній урок L'administration française – французька адміністрація. Починали підручник зі своєї ідентичності, Знали багато лексики, повчили для особистого життя, для роботи і нарешті дійшли до адміністрації, те, для чого вчили перший урок. L'emploi et le logement, робота і житло, la mairie, le tribunal, мерія і суд, і la préfecture, префектура. Ось такий зошит робочий для рівня А один, ось такі теми. Якщо ви по таким темам не згадуєте ніякої лексики, не вмієте будувати фрази і короткі розповіді на три, чотири, п'ять речень, або, може, вмієте сказати, але з помилками, і вам треба або з нуля вчити, або вдосконалити свою французьку на ці теми, то цей зошит вам буде дуже-дуже корисний, і в наступних відео ми розглянемо його більш детально, що там всередині уроків, як вони влаштовані, як користуватися цим зошитом, тому що я хочу на цьому каналі показати вам і розказати, як ця серія робочих зошитів, підручників F L O сто процентів може вам допомогти у вивченні французької мови. І я бажаю вам займатися по цим зошитам, замість того, щоб носитися по соцмережам, інстаграмам, тіктокам, різним ютуб-каналам, де дуже мало педагогіки, майже її немає. А педагогіка – це значить спеціально підібрана інформація, таким чином підібрана, щоб вона легко засваювалась, закріплялася і переходила у володіння, опанування мовою. Якщо вас зацікавив цей урок і цей зошит, якщо було корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, чи хочете ви далі розглянути, що там всередині в цьому зошиті, чи, чи вартий він того, щоб по ньому попрацювати. А в мене на сьогодні все. І натхнення вам у вивчення французької, і до зустрічі в наступному відео.